Усім привіт, любі глядачі! Повний огляд нових акцій АТБ з 3 і по 9 вересня діє акції. Не пропустіть, є багато знижок. Морозиво від торгової марки Ласунка. Стакан Великан по 17,50. Вишнево-абрикосова начинка або шоколадний варіант. Ескімо Великан 24,50. І з маковою начинкою морозиво Стоп Наркотик 20,50. Шоколад від торгової марки Рошен Лакмі. Є 5 варіантів начинки, вага від 85 до 100 грамів і ціна за одну плиточку 35,50. Живчик, акційні ціни пів літри за 12,80. 1 літр та 150 мл 22 гривні і 10 копійок і 2-літрові по 32 гривні 10 копійок. Ковбаса напівкопчена губернська. Вага 420 грамів від м'ясної лавки і ціна вказана за упаковку 79,50. Салямі фірмова ковбаса сирокопчена. Тут ціна вказана за кілограм 283 гривні. М'ясна лавка своя лінія. Крупи, рис від Делюкс, шліфований або жасмін. Басматі та жасмін, два варіанти. 1 кг в упаковці за 70 гривень. Копійки заокруглюю в більшу сторону, щоб було зручніше слухати. Пластівці 34 гривні та 10 копійок від Делюкс, вага 500 грамів. Вівсяні, дрібнозернові або крупнозернові. Йогурти Дольче. Вага 280 грамів, в асортименті 7 смаків і 29,50 ціна. Нектари та соки від торгової марки День у день об'ємом 1 літр. Фруктові по 32 гривні 50 копійок, томатний 40 гривень. Реберця для грилю в маринаді, свинячі охолоджені, кілограм за 289 гривень. Ковбаса куряча варена, ковбасний ряд 300 грамів 37 гривень. Балик святковий копчено варений, ціна за кілограм 318 гривень. Своя лінія. Ковбаса тірольська напівкопчена від Добров, кілограм за 370 гривень.
Сардельки австрійські варені, кілограм за 216 гривень. М'ясна лавка "Своя лінія". Сир плавлений Молендам. Вага 70 грамів, всього 4 смаки в асортименті, 16,50. Масло солодковершкове "Ферма" селянське 180 грамів, 73% жирності, ціна 85,70. Йогурти "Ростишка" 115 грамів, смаки банан, персик, полуниця 10,70. Йогурти "Галичина" злаки полуниця 300 грамів 25 гривень. Персик абрикос або ягідний мікс 870 грамів 57,50. Сирок глазурований, торгова марка "День у день". Три смаки: полуниця, згущене молоко або кокос 10 гривень 36 грамів. Молоко яготинське 2,6% жирності 870 грамів за 42 гривні. Морозиво Рудь Ескімос пломбір безлактозне у вафельному стаканчику 70 грамів 22 гривні. Морозиво Ласка. Вага 80 або 90 грамів, ціна 17,50. Морозиво Магнат у відерці 500 грамів, ціна 93 гривні. Три смаки. Два таких, що було, і третій новинка. Морозиво "Розумний вибір" каштан 75 грамів 9,60. Два в асортименті. Сьомга слабосолена філе шматочок на шкірці від Норвен 210 грамів 216 гривень. Пресерви оселедець філе в олії від Норвен 250 грамів 59,50. Паста з ікрою океанічної риби та креветками або сьомгою 180 грамів 31 гривня. Своя лінія. Креветки нерозібрані варено морожені. Розмір 90-120 900 грамів за 190 гривень. Багато акцій на чай Tea Moments 22 гривні 20 копійок пірамідки 20 штук. Зелений чай в пірамідках 43 гривні та 20 копійок, також 20 штук. І асорті 4 смаки по 7 пакетиків, ціна 57 гривень. Кава еспресо італьяно у зернах 1 кг за 630 гривень.
Чай Мономах, теж багато акційних пропозицій. 80 грамів розсипний 48, 50 гривень 80 копійок. В пакетиках 25 штук 28,50 і 30 пакетиків за 32 гривні 30 копійок. Кава Картноа 140 грамів розчинна 260. Еспресо мелена 250 грамів 215 гривень. Вода трускавецька сильно газована або не газована півлітри за 8,50. Напій безалкогольний сильно газований 800 мл 20 гривень 50 копійок. Соки та нектари від своєї лінії Сеньорік 200 мл 9,30. Напій ізотонічний 26 гривень 750 мл. Фомов. Пепсі об'ємом 1 літр з акційною ціною 23 гривні. Напій зі смаком полуниці Маргарита або Беліні 2 літри від Оболонь 23 гривні. Шоколад Корона Макс Фан 150 грамів за 90 гривень. Два варіанти акційних. Зефір біло-рожевий за 33 гривні 300 грамів. Зефір з апельсиновою начинкою 38 гривень, також 300 грамів. Своя лінія. Цукерки Джек вагові від Конті 100 грамів за 21 гривню. Цукерки Candy Nuts від Рошен. М'яка карамель з арахісом 100 грамів 17 гривень. Пряники зі смаком абрикосу або вишні від своєї лінії 300 грамів за 26,50. Батончики від торгової марки Рошен. 4 смаки на вибір, ціна 16,50. Картопляні чипси від торгової марки Люкс 125 грамів, ціна 41 гривня. Сметана та цибуля, сир або паприка. Замінник цукру солоденька стевія 280 грамів 100 гривень. Сухі сніданки Акса. Шоколадний варіант або фруктовий 330 грамів 54,80.
Консерви кукурудза суперсолодка, торгова марка День у день 340 грамів 34,30. Горошок зелений 400 грамів 34,30. Торгова марка День у день. Консерви шпроти в олії 160 грамів 50 гривень 30 копійок. Кілька балтійська нерозібрана, обсмажена в томатному соусі 250 грамів 34,10. Своя лінія. Майонез щедро провансаль 32 гривні 300 грамів. 400 грамів за 41 гривню та 30 копійок. Майонезний соус салатний 300 грамів 25,30. Олія від своєї лінії соняшникова рафінована 500 мл 39,70, 3 літри 216,50. Прокладки урологічні Сені 15 штук 79. Белла 52 гривні 16 штук. Щоденні 20 штук за 24,50 і для критичних днів 20 штук 59. Вироби косметичні палички ватні 200 штук за 19,50, ватні диски 120 штук 26,50, день у день. Підгузки для дорослих 10 штук, ціна 129, 149, 30 штук 369 і 399, розмір ML, L дорожчі. Зубна паста Sensodyne 96 гривень і 93 гривні. А ще є по 48 та 110. Такі ціни різні, об'єм від 65 до 100 мл. Шампунь бальзам ополіскувач DAF об'ємом 400 мл 127 гривень, ополіскувач 200 мл 94, крем-гелі для душу від DAF 250 мл 72 гривні. Засіб мийний для посуду Фейрі Гранат 750 мл 102 гривні 50 копійок. Освіжувач повітря від своєї лінії. Змінний балон 250 мл 42 гривні. Засіб мийний Сіф антиналіт або антижир 500 мл 75. Сіф крем для чищення лимон 500 мл 65,50. Папір туалетний Сніжна панда Супер Абсорб целюлозний двошаровий 4 штуки 49,70. Серветки вологі антибактеріальні 60 штук 27 гривень. Косметичні серветки 150 штук двошарові 28. Своя лінія.
Засіб мийний синтетичний Ariel Aqua Pudra Color 2 кг 250 грамів 244. Засіб мийний кисневий відбілювач Персоль О2 для білих тканин 17,50. Плямовивідник 20 гривень 50 копійок, 200 грамів в упаковці. Корм для дорослих котів вологий 100 грамів, розумний вибір 10 гривень. Три смаки в асортименті. Кондиціонер-пом'якшувач для тканин Роза та лотос або чиста свіжість 2 літри 160 гривень. Засіб мийний рідкий Power Deluxe 2 кг 85 гривень. Це весь анонс нових акцій. Вже згодом подивимось в магазині, що буде акційне. Бажаю вам гарного дня, вигідних покупок. До нових зустрічей!